Такс. Де б нам щось тут подивитися? Ціла купа схованок, куди б нам піти? А, стоп! <laughs> Це ж не карта в ПДА. Це сайт Stalker2 Wiki. Друзяки, мої любі друзі, вітаю всіх із релізом сайту Stalker2 Wiki, із релізом інтерактивної карти. Сьогодні я хотів би трішечки розповісти про цей сайт, тому що я особисто на нього дуже довго чекав і нарешті дочекався. Значить, Stalker2 Wiki – це в нас спеціальна спільнота, українська сталкерська спільнота, яка присвячена Вікіпедії, можна сказати, збірнику всієї інформації по Сталкеру 2, щоб тепер, якщо потрібна якась конкретна інформація, особливо це стосується контент-мейкерів, а також лоровідів, скажімо так, тепер є сайт, завдяки якому можна якусь інформацію, скажімо так, перевірити або знайти. Ну, точніше як, збірник інформації, як от звикли всі бачити різні Вікіпедії, він буде доступний згодом, тобто це буде трішечки пізніше. Написано, що в четвертому кварталі 25-го року, ну там, я так розумію, по ситуації. Зараз доступна тільки інтерактивна мапа. От сьогодні саме про інтерактивну мапу ми і поговоримо. Для початку хотілося б згадати відосик, який я робив на початку цього року, здається, а саме поради новачкам під час першого проходження Сталкеру 2. І там однією з порад було якраз користуватися інтерактивною мапою, і в коментарях, а також у мене в чатах люди питали, а де ж саме цю інтерактивну мапу знайти, якою взагалі користуватися, бо їх там ціла купа. Зараз я бачу сенс тільки в використанні якраз таки інтерактивної мапи Stalker2 Wiki, тому що тут зібрана буквально вся інформація про будь-які схованки, про різні сейфи. Відповідно, вся інформація, все, що тільки може бути у звичайній мапі Stalker 2, все знаходиться тут. Архіаномалії, локації, ліжка, ну тобто місця для сну, медики, ремонтники, торгівці, особисті схованки, провідники. Що це за фігня? Регіони? Що таке регіони? А. Ага. <laughs> Зрозуміло. Так. А також сканери, схованки, в тому числі схованки журналіста, які в нас відкриваються з Ultimate Edition та Deluxe Edition. Також ключі різні, артефакти. Ну, під артефактами, я так розумію, тут місця для артефактів чи ні? Можливо, ні. Можливо.
Ні, це одноразові, скажімо так, схованки з артефактами, я так розумію, без респавну. Паролі від дверей, різні відсилки, великодки, цікаві місця, амуніція, звичайна та унікальна зброя, також унікальний лімітований нон-стоп сталкер, і інформація, де саме його можна знайти, флешки з кресленнями, прилади нічного бачення, обвіси для зброї, місця респавну мутантів, сейфи, КПК та різні нотатки. І всюди інформація, на яких локаціях, так, є інформація по всім локаціям, які є в грі. Ніфіга собі, ціла купа. Скільки в нас тут на генераторах, а я й подумати не міг. Ну от на тих же самих генераторах, в Прип'яті, в Юпітері вся інформація по будь-якій локації ми можемо подивитися, знайти взагалі будь-яку інформацію, будь-які місця, які в нас тут є, різні квестові персонажі, буквально все, що треба, все можна знайти. Знову ж таки, повторюсь, у майбутньому планується також створити повноцінну Вікіпедію, тобто великий сайт, де можна буде це все передивитися. Наразі доступна лише інтерактивна карта. Ось. Посилання на спільноту Stalker 2 Wiki, а також на цей сайт я залишу в описі під цим відео. Ну і відповідно в когось могло виникнути питання, а навіщо взагалі потрібна інтерактивна мапа? Тут я хотів би пояснити, тому що, ну, все-таки багато хто в цій грі ще новачок у всесвіті Сталкеру в цілому. Уявіть ситуацію, що ви відкрили для себе якийсь новий регіон. От перейшли, наприклад, з малої зони до сміттєзвалища. От ви знайшли схованку журналіста, так? Десь тут вона має бути. Так, а ну як вона тут позначена? Ага, ось вона, здається, з дробовиком. Так, саме так. Знайшли схованку журналіста, а питання, що де шукати далі. От зайшли в інтерактивну мапу, дивитеся найближчі схованки, де що можна знайти. І замість того, щоб просто годинами шаритися по вже, здавалося, порожній локації, можна ось так ось точково знайти потрібну вам схованку, якщо ви вже знаєте, що за схованка, але не впевнені, де саме її шукати. Або якщо ви просто не хочете зайвий раз пилососити одну і ту ж саму ділянку, боючись, що там ви щось не знайшли. Друга ситуація. Ви вже частково знайомі з лором гри і в цілому з наповненням конкретно Сталкеру 2 і, наприклад, хочете знайти якусь конкретну броню. Що ви робите? Вимикаєте взагалі все, що тільки можна, вмикаєте тільки амуніцію, тобто так у нас називається тут броня, і просто дивитеся, де яку броню можна знайти і чи є тут конкретно та, яка вас цікавить. Так, протигаз ПА7, ПСВ Булат.
Юхим Шумний, прикольна назва для бронежилету. <laughs> Так, комбінезон найманця, і в цілому дивитися, де яку броню взагалі можна знайти. Ну і третя ситуація, в моєму випадку вона відбувається доволі часто, це коли ви вже 100% знаєте, на якій локації що знаходиться, але все ж можете, ну, можливо, підзабути, де знаходиться, наприклад, якась конкретна зброя, в якому саме ящичку, можливо, вона, наприклад, тут, або, можливо, вона ось тут. І тому є сенс підключити Map Stalker Wiki і пошаритися по інтерактивній карті, щоб переконатися, де саме знаходиться там, я не знаю, якась, наприклад, кора Night Stalker, яка в нас знаходиться якраз таки в горілому лісі. До речі, якщо вже мова зайшла за кору Night Stalker, то більш точну інформацію по тому, де саме її знаходити, я розповідав ось у цьому відосі. Якщо комусь буде цікаво подивитися топ найкращих пістолетів у Stalker 2, а також які в них є особливості та де саме їх можна знайти, посилання я залишаю в описі під цим відео та в підказках зверху, як і власне на відосик по порадам новачкам, які тільки почнуть проходити Stalker 2. Про подальший розвиток спільноти Stalker 2 Wiki, а також сайту я обов'язково триматиму вас в курсі у своєму телеграм-каналі та на своєму Discord-сервері. Тому обов'язково підписуйтеся, заходьте на мій сервер у Дискорді та канал в Телеграмі та очікуйте на нові відоси. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!